В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Працівникам Рівненського ливарного заводу таки буде за що накрити святковий стіл на Новий рік. Після ультимативних переговорів керівництва області із власниками заводу під кінець тижня частину заборгованих грошей ливарникам таки виплатили. Вони отримали зарплату за вересень, жовтень та частково за листопад. Для цього власникам підприємства довелося взяти мільйон гривень банківського кредиту. Решту грошей пообіцяли повертати частинами до березня, розповіли працівники підприємства. Із третього січня на заводі розпочинається ремонт та підготовка до запуску. Вже із лютого, якщо дозволятиме погода, він має запрацювати, запевнив обласних чиновників та працівників власник заводу. Медикам зекономили час. Анестезіологи Рівненщини відтепер мають можливість підвищувати свою кваліфікацію безпосередньо в обласному центрі. Раніше для цього їм необхідно було їхати до Львівського національного медуніверситету імені Данила Галицького. Тепер на базі Рівненської обласної лікарні цей вищий навчальний заклад відкрив філію кафедри післядипломної освіти факультету анестезіології та інтенсивної терапії. На ній покращувати свої знання зможуть півтори сотні анестезіологів. Детальніше у наступному сюжеті.
Відкриття філії кафедри означає, що рівненським анестезіологам відтепер не потрібно їздити до Львова задля підвищення рівня кваліфікації. Свою філію, яка дозволяє робити це у обласному центрі на базі нашої обласної лікарні, відкрив Львівський національний медуніверситет.
Проект створювався, ну, не один рік і виношувався, і слава Богу, що воно реалізувалося. Цей подарунок, він не тільки новорічний і різдвяний, а в дві тисячі тринадцятому році наша служба обласної лікарні буде святкувати п'ятдесятиріччя.
Звичайно, наші практичні лікарі з задоволенням отримали цю звістку, що буде відкриватись кафедра, активно приймали участь в розробці тих документів, нарощування матеріальної бази.
Щоб пройти переатестацію, лікар повинен за певний період часу набрати необхідну для своєї категорії кількість балів. Саме це анестезіологи з Рівного та районів робитимуть у стінах обласної лікарні. Навчатимуть їх як спеціалісти зі Львова, так і двоє наших медиків, які університет взяв до себе асистентами кафедри.
Анестезіологи – це є той е, передній фронт е, медиків, від рішення і е, яких залежить доля. Лікар, який би він не був фаховий спеціаліст, Змушений для того, щоб не відставати від тих змін, які йдуть в суспільстві, які йдуть в науці, постійно над собою працювати. І тому основна задача факультетів післядипломної освіти – це постійно збагачувати рівень знань, які отримують наші лікарі.
Розпочнеться цей процес у філії кафедри вже наприкінці січня наступного року.
сто п'ятдесят анестезіологів в Рівненській області. А це курс, курси підвищення кваліфікації, курс, курси, які там ще тематичного удосконалення, інтернатура в перспективі.
Тематично, тематично вдосконалення.
Ну і в перспективі ми будемо залучати дитячу анестезіологію, так? Ну, це в перспективі, тому що це теж ще плюс сімдесят п'ять.
Відкривши філію факультету післядипломної освіти, Львівський національний медуніверситет уже думає про те, як далі розширювати свою співпрацю із Рівненщиною.
Я десь навіть підозрюю, що вслід за анестезіологією буде спроба, і я би хотів, щоб це була успішна спроба відкриття філій інших кафедр на базі Рівненської обласної лікарні. Але це, напевно, є перспектива.
Іван Марчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
До нового року ще кілька днів, а на Рівненщині уже продали втричі більше ялинок, ніж за аналогічний період торік. Мешканці області придбали уже майже тридцять дві тисячі хвойних красунь на понад мільйон гривень. Нагадаємо, що торік на цей момент реалізували лише дванадцять тисяч новорічних дерев. Загалом цьогоріч для краян лісоводи підготували понад вісімдесят тисяч сосен і ялин. Тому святкових дерев вистачить усім, запевнили в обласному управлінні лісового господарства. Наразі найбільшим попитом користуються ялинки та сосни Володимирецького, Сарненського та Соснівського лісгоспів. двісті п'ятдесят тисяч гривень передбачили депутати Рівнеради у бюджеті на дві тисячі тринадцятий рік для облаштування трудового архіву. Міська влада уже виділила під нього приміщення по вулиці Будівельників один. У наступному році його відремонтують та пристосують під зберігання документів. Нині в області реально діють трудові архіви у дванадцяти містах та райцентрах. Упродовж минулого року вони видали майже шість тисяч довідок про зарплату, стаж роботи, які необхідні при нарахуванні пенсій. Найбільше таких довідок видано у трудовому архіві Рівненського району. Однак у деяких містах Рівненщини такі архіви поки що є лише на папері.
Є проблеми, безумовно, і по Острогу, там по Здолбунову з приміщеннями, ну вони потихеньку будуть вирішені. Не потихеньку, а я думаю, що до, до кінця року, на початку року вони будуть вирішені. Там є вже люди, які займаються цією роботою, які цими питаннями будуть, цим процесом керувати.
Юні рівненські астрономи перейматимуть досвід своїх кримських колег. Першою ластівкою стала відеоконференція за участю учасників Рівненської та Севастопольської малих академій наук. Зокрема, юні науковці обговорили ажіотаж навколо кінця світу, який буцімто мав відбутися двадцять першого грудня. Вони дійшли висновку, що варто популяризувати астрономію, аби жителі краю більше вірили науковцям, а не екстрасенсам.
За версією Голлівуду, кінець світу мав настати через збільшення сонячної активності. Мовляв, через плями на сонці мали активізуватися земні вулкани і вкрити поверхню планети лавою. Одинадцятикласник третьої рівненської школи Дмитро Сенечко протягом місяця уважно слідкував за поведінкою нашого світила. Хлопець пише наукову роботу про сонячні плями для Рівненської малої академії наук. Паніку стосовно кінця світу він всерйоз не сприймав, адже знав, що останнє десятиліття зоря була спокійною, як ніколи.
Ми знаємо про озонові діри, які дуже негативно впливають на <clears throat> Землю, але все ж таки такої вже сильно глобальної, глобального такого впливу не може, звісно, бути. Особливого нічого там не відбувається. Сонце як сонце, і світить ще буде дуже довго, і нічого нам не, ну, шкоди ніякої не принесе.
Експерти кажуть, зальотних комет чи астероїдів також боятися не варто, адже їх тепер виявляють завчасно. Професор Віталій Тищук зазначає, за останні сорок років лише парад планет ми пережили вже п'ять разів. Тож його учні до двадцять першого грудня ставилися як до звичайної п'ятниці, на відміну від старшого покоління рівнян.
Одна жіночка до нашого викладача дзвонить, його бабця, що що мені робити, всі купляють спічки, купляють свічки, а я, а дід не дає мені гроші. То мій викладач сказав, що якщо ви купите, то вже воно вам після кінця світу не не знадобиться. Так ні, от нам треба було купити зараз свічок, ну, для експериментів, то ми навіть не змогли знайти.
Фахівці бачать основну проблему у тому, що рівень знань жителів нашого краю про будову Всесвіту падає з кожним роком. Якщо декілька десятиліть тому уроки з астрономії у школах проводили щотижня, то зараз на цю дисципліну виділено усього сімнадцять годин. Аби хоч якось виправити ситуацію, у Рівненській малій академії наук почали співпрацювати з найбільшою в країні Кримською обсерваторією.
Ми зараз в першу чергу налагоджуємо контакти такі, і ми поки що слухаємо, задаємо запитання, ми спілкуємося, тому що досвід науковців астрофізичної обсерваторії, безумовно, беззаперечний, тому у нас є чому повчитися, крім того, що ми ж маємо свою власну обсерваторію і потужний великий телескоп, який дає змогу спостерігати, ну, за ближнім космосом дуже цікаво.
Влітку юні рівненські науковці у телескоп побачили сонячне затемнення. Також вони постійно відслідковують рух небесних світил. А в перспективі, каже керівництво МАНу, ловитимуть та аналізуватимуть космічні радіохвилі. Володимир Струс, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Свій четвертий день народження відсвяткував рівненський фотоклуб «Білий кролик». З нагоди свята його учасники презентували рівнянам виставку «Написане світлом». Понад вісім десятків найкращих фоторобіт, які були створені протягом року, представили на суд глядачам. Оцінити рівень майстерності фотографів змогли і журналісти дня.
За рік, що минає, White Rabbit міцно закріпився у переліку найкращих фотоклубів України. Роботи учасників клубу усе частіше експонуються на престижних міжнародних виставках. Нині членами клубу є тринадцять фотохудожників, справжніх фанатів своєї справи. Впродовж останніх дванадцяти місяців вони регулярно влаштовували виставки, виїздили на фотопленери, брали участь у міжнародних фестивалях. Роботи, що нині презентуються у Сальвадорі Далі, є добіркою найяскравіших моментів за весь цей час.
Цей рік запам'ятався е, дуже багатьма пленерами, дуже багатьма подіями, які відбулися в нашому фотоклубі. Е, Нових людей, я не скажу, що прийшло багато, але світлини, які е, постійно наш клуб поповнюється і створює, вони, скажімо, з кожним роком вони все краще і краще.
Виставка «Написане світлом» різножанрова рівно настільки, наскільки різним є почерк авторів представлених робіт. Репортажна зйомка, психологічні портрети, експерименти з технікою та кольором. Щось своє тут обов'язково знайде кожен поціновувач прекрасного.
На даній виставці для мене особливо сподобалися роботи портретні. Дійсно, кожен із портретів світиться, дуже багато світла у всіх роботах, але портрети я би виокремила окремо. Хоча виставка є збірна і багато авторів.
Оксана Сумко – одна з найяскравіших учасниць «Білого кролика». Вона постійно експериментує з жанрами, відкриваючи для себе щоразу щось нове. Рік, що минає, був для Оксани багатим на приємні події. Вона, зокрема, стала кандидатом у члени Національної спілки художників України.
Я дуже вдячна таким людям, які організовують такі виставки, бо рівень знання, самооцінка піднімається дуже сильно. Спілкування з цими людьми так само, вони вчать дуже багато.
Зображення руху тіла у танці є основним мотивом у творчості фотохудожниці Олени Дочук. Хореографія захоплює її так само сильно, як і фото. Незвичне поєднання дає досить оригінальний результат.
Справді, я знімаю дуже багато і, напевно, кожна зйомка – це, по-перше, це якась ідея, по-друге, це бажання її реалізувати якнайкраще. Я люблю досконале тіло, я люблю образність.
Для Романа Разночинцева клуб асоціюється насамперед з всесвітньо відомою казкою Льюїса Керрола. дві тисячі дванадцятий рік був для цього фотохудожника роком постійних творчих пошуків.
Попадаешь сюда, с тобой начинают происходить <laughs> разные изменения творческие. Вот. И э, человек, человек меняется.
Представлені на виставці світлини можна буде побачити протягом усіх різдвяних свят. Світлана Даниш, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Перший обласний турнір із плавання на призи заслуженого майстра спорту України Анни Хлістунової відбувся у Рівному. Змагання зібрали понад дві сотні провідних молодих плавців краю. Найшвидших вони визначали на спринтерській дистанції у п'ятдесят метрів у басейні другої дитячо-юнацької спортивної школи обласного центру. Спостерігав за запливами і Роман Свирида.
Одна із претенденток на призи від Анни Хлістунової – тринадцятирічна вихованка другої дитячо-юнацької спортивної школи Рівного Вікторія Лисоконенко. Вже у десятирічному віці вона зуміла здобути срібну медаль чемпіонату України, а минулого літа на цих же змаганнях показала третій результат. Нині Вікторія мала можливість особисто зустрітися із своїм кумиром.
Я хочу бути схожою на Аню Хлістунову, досягти таких самих висот. Спочатку я хочу потрапити на чемпіонат Європи, а потім вже на Олімпіаду, там, на чемпіонат світу.
Загалом за медалі змагалося понад дві сотні молодих плавців із всієї Рівненщини. Кращих вони визначали у трьох вікових категоріях.
Всі дистанції спринтерські, це буде п'ятдесят метрів вільний стиль, п'ятдесят батерфляй, п'ятдесят на спині і п'ятдесят брас. І естафети, що додасть такого колориту цим змаганням.
За словами ініціаторки проведення змагань Анни Хлістунової, організувавши обласний турнір, вона нарешті здійснила свою дитячу мрію.
Я всегда, когда в детстве плавала, я еще, ну, не добивалась каких-то особых результатов. У меня всегда было желание как бы добиться успехов больших и потом проводить как бы турнир в свою честь уже. Вот. И теперь, когда уже у меня есть такая возможность, конечно же, я не смогла себе в этом отказать. И я, конечно, в свою очередь хочу стараться каждый год проводить такие соревнования.
Ми маємо надію, що ці змагання стануть традиційними. Аня Хлістунова – це є ім'я в нашому спорті, це плавчиня номер один в рівненському плаванні. Я думаю, що інтерес до таких змагань з часом виникне не тільки у спортсменів нашої області, от, а взагалі вони, я так планую, що вони перейдуть і всеукраїнського рівня.
У підсумку учасники змагань розіграли між собою двадцять п'ять комплектів медалей. Кожен із призерів отримав від організаторів турніру грошову винагороду. Роман Свирида, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Одне очко у Єнакієвому здобув мініфутбольний клуб «Кардинал Рівне». У заключному поєдинку дві тисячі дванадцятого року рівняни зіграли два два зі своїм турнірним сусідом Єнакієвцем. Нічия залишила рівненський клуб на шостій позиції у турнірній таблиці Екстраліги. Наступну гру «Кардинал» проведе п'ятнадцятого січня у Луганську проти ел те ка. Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі, гарних вихідних, веселих свят і хай щастить!